Зараз хочу вам розповісти секрет, як можна їздити швидко по трасі і не отримувати штрафів. Дивіться, я як роблю? Я виїжджаю на трасу і спочатку їду не швидко, десь в районі сто десять — сто двадцять кілометрів на годину. Потім дивлюсь, коли хтось мене швиденько обганяє. От, наприклад, зараз обігнала мене ось оце Audi а шість ось їде. Їхала вона десь сто сорок кілометрів на годину, коли я догнав. Мені ця швидкість підходить, і я що роблю? Падаю їй на хвіст. Тобто, коли будуть стояти поліцейські десь трукамом, то вони що? Вони побачать цю машину і зупинуть її. Зрозуміле діло, якщо будуть камери, то отримаємо штраф ми обоє. Але як мінімум, там, де поліція в селах, там десь, де ви їдете не з тою швидкістю, то попередня машина все-таки вас прикриває. Так що не кажіть мені спасибі. <laughs> А взагалі зараз напишете: Максим, нахрена ти нарушаєш? Не нарушай взагалі, їзди дев'яносто. Друзі, я не можу на неї їздити дев'яносто, тому що це просто я сплю. Я сто сорок їду і сплю, тому що пневма, швидкості немає, не відчуваєш, обертів немає, витрати шість літрів. Ну, ну як це так їздити? Ну, пробачте, але ця машина зроблена саме для того, щоб їздити швидко, їздити по автобанам, по трасі. Так що є ось отакий прикольний трюк.